Поруч завжди має бути кіт. Рецензія на «Справжнісінького кота» Террі Пратчетта. Авторка студентської рецензії Ліза Козловець. Текст читає Марічка Штирбулова. Запис здійснено студією «Гургури». Думка про Террі Пратчетта одразу приводить до його найвідомішої серії книжок «Дискосвіт». Коли вже говорити про цей всесвіт, то дійти спільного знаменника стає важче. У понад сорока книжках, які становлять серію, кожен читач найімовірніше чіпляється за якусь особисту дрібничку. Однак у кожній частині серії принаймні раз з'являється особливий герой – смерть. В одноіменному циклі він є головним героєм, урешті переважно другорядним, але повсюди чітко артикулює найважливішу правду про себе – він не терпить, коли хтось чинить зло проти котів. Ідея особливого становища котів, їхньої винятковості з-поміж решти тварин не обмежена суто творчим виміром Пратчетта. Він був великим котолюбом, аж настільки, що написав окремий невеличкий посібник зі співіснування з ними. Коротко про найважливіше. «Справжнісінького кота» переклав українською для видавництва «Старого Лева» Євген Онуфрієнко. Друком книжка вийшла у дві тисячі двадцять четвертому році. Це збірка роздумів про життя поруч із котом, коли ви котовласник або вам не пощастило бути на малій відстані від котовласника. Розділи книжки можна умовно розділити на практичні і теоретичні. У розділах «Годування котів», «Вишкіл та покарання справжніх котів», «Справжній кіт і городник» і ще кількох є цілком собі прикладні поради. Там автор детально й з гумором розповідає про повторювані ситуації з життя господаря кота, принагідно описуючи, що таки варто зробити, щоби запхати котові в пащу пігулку чи змусити його перестати розкопувати спаржу. Порадам можна довіряти, оскільки Пратчетт розгортає їх як досвідчений котовласник, ділячись одразу потенційними мінусами кожної поведінкової стратегії щодо кота і наголошуючи на речах, яких абсолютно точно треба уникати. Але він зачіпає й такі теми, як коти в історії, коти, а я кажу, ти точно залишив вікно відчиненим Шредінгера, й майбутнє справжнього кота, які розкручуються в радше короткі філософські замальовки, такі собі підбиті підсумки з усього того, що точно принаймні раз зринало в голові власника кота. В оригінальній назві книжки «The Unadulterated Cat» дещо чіткіше видно акцент, протягнутий через усю оповідь. Йдеться про справжнього, незіпсованого й нерозбавленого кота. Звісно, провести межу між просто котом і справжнім неможливо, але тут йдеться про специфічну наративну рамку, яку обирає Пратчетт. Він називає себе частиною кампанії за справжніх котів. Це, очевидно, вигадана ініціатива, позиції якої Пратчетт ставить собі за мету донести до широкого загалу.
Тут прочитаємо посилання на кампанію за справжній ель, організацію, яка дійсно існує і промотує традиційне виробництво елю й автентичні бари, у яких його можна споживати. Насправді, красива й промовиста аналогія. Ель, як хоч і не єдиний доступний, але класичний алкоголь, асоційований із гарним проведенням часу, і кіт, як тварина, яка так чи так завжди поруч. Отже, образ справжнього кота передбачає наявність вух, які ніби зрізали фігурними ножицями, морди, яку, можливо, кілька разів вгатили чимось важким, відсутність нашийника. Тут можна навіть считати потойбічну сутність, яка завжди приходить на порожнє місце. Пратчетт пише, що зовсім не обов'язково хотіти кота, щоб в якийсь момент він у тебе з'явився. Зрештою, справжні коти – самовпевнені невротики достоту, як і справжні люди. Практика розлогого думання про повсякденне. Попри очевидну прагматичну користь для власників котів, книжка має й інший важливий аспект. Вона є прикладом нетунельного мислення про цілком буденні речі й події. Почнімо хоча б із того, що цей посібник нібито написаний від імені кампанії за справжніх котів. Тут ідеться про вміння закцентуватися на чомусь доволі дрібному, як от зміна міфу про кота як домашню тварину. Чи є кіт, знятий у рекламі корму, або кіт, який їсть із іменної миски, справжнім? Довкола цього Пратчетт розгортає широкий та іронічний пасаж, роблячи висновок: справжній кіт – це те, ким ти є, а не те, що з тобою зробили. Очевидно, тут не буде надто глибокого розмислу про істинність натури чи біхевіористських теорій. Однак сама ця легкість письма сприяє тому, щоби екстраполювати думку з випадкового кота на людину як таку. Насправді, жартівливий посібник про співжиття з котами легко прочитати як серію замальовок на тему людських реакцій та ставлення до життя. Одна з головних ознак Пратчетового письма – легкість. Йдеться про грайливе й нічим не обмежене думання, яке, хоч іноді й доходить абсурду, але створює цікаві концепції. Звісно, неправдоподібні, але такі, що дають змогу подумати про знайомі явища під новим кутом. Наприклад, розділ «Коти, а я кажу, ти точно залишив вікно відчиненим» Шредінгера відсилає до одноіменного експерименту, який полягає в тому, що кота поміщено в коробку разом із механізмом з радіоактивним ядром та закритою колбою з отруйним газом. Імовірність, що ядро розпадеться, п'ятдесят відсотків, а якщо це станеться, колба відкриється. Отже, до часу, коли коробку відкриють, кіт із наукової точки зору перебуває одночасно у двох станах – живий і мертвий. Пратчетт роздумує про експеримент з погляду не теоретиків, а цілком собі реального кота, якого запхали проти його волі в коробку з отруйними речовинами. Далі він уявляє можливі наслідки для цілком реальних практикантів, які згодом вимушені відкрити коробку і, якщо кіт таки живий, зіштовхнутися із наслідками своїх дій.
У цьому ж розділі Пратчетт роздумує про такий собі ген Шредінгера. Коли коти відчули, що наука ними зацікавилася, то сили набрала еволюція, яка навчила їх проникати до будь-якого місця й вислизати звідти. Водночас мав би існувати негативний ген, завдяки якому з'являються історії про котів, які застрягли в стіні чи якось опинилися в холодильнику. Це лише один з багатьох хороших прикладів мисленнєвих зв'язків, які Пратчетт будує між випадковими фактами, які зазвичай проходять непоміченими в газетах, та популярними контекстами. Виходить химерно й смішно, і хоч зовсім не йдеться про реалістичність, за саму думку про такий зв'язок хочеться чіплятися. Так само приємно впізнавати культурні посилання, яких тут багато. Відчитати кожне важко, бо принаймні частково вони зав'язані на британському контексті, як от згадка про батончики Йоркі, асоційовані з місцевими далекобійниками, чи й обігрування кампанії за справжній ель, яке становить основну наративну думку, досить герметичному для іноземного читача. Але образ бульдога Батча, який відсилає до діснеївських мультфільмів у розділі про мультяшних котів та подібність, уже дещо відкритіший до прочитання і таки змушує посміхнутися. Такі посилання наштовхують на розмисел про самий спосіб пратчетового думання, коли дійсність провокує на асоціації – культурні, історичні чи пов'язані з особистим авторовим досвідом. Сторителінг як спосіб думання. Коли йдеться про власний досвід, пережитий чи почутий від знайомих, Пратчетт виявляє себе як справжній оповідач. Відчутно, що оповідь – це його спосіб осмислення дійсності. Майже кожен розділ та його підпункт містить згадку про подію, яка сталася в житті когось із близького кола Пратчетта. Він не називає імен, не згадує локацій та років, і насправді невідомо, до якої міри ці сюжети реальні, але це тут загалом і не важить. Йому вдається вибудувати історію у вакуумі з неозначеними персонажами, закладаючи в неї саме той невеликий, але таки потрібний для утримання читачевої уваги саспенс. Чи йдеться про друга, який переїжджав до іншого міста і змушений був серед ночі повертатися на заправку, бо йому здалося, що саме там зник кіт. А насправді він просто заховався у глибинці багажника. Чи про власне вимушене проникнення зі зламом задля порятунку колонії домашніх гризунів від кота, який дивним чином матеріалізувався у замкненому будинку. Пратчетт уміло добирає сюжет, який має саме той акцент, який яскраво й смішно ілюструватиме думку, довкола якої обертається розділ. «Справжнісінький кіт» – анекдотична збірка. Її можна сприймати як приклад і навіть посібник із написання художніх сюжетів, базованих на щоденних ситуаціях. У цьому сенсі книжка дійсно може бути ненав'язливим тренажером із креативного письма.
Коло, з якого ніхто не виключений. Саме побутовість оповіді робить текст діалогічним, його хочеться продовжувати і додавати до авторових сюжетів власні. Так само, як хочеться гратися в гіперболізацію, протягнуту через увесь текст, коли образ кота наприкінці стає ну зовсім міфологізованим. Пратчетове письмо загалом дуже афористичне. Він пише короткими реченнями з гострою точковою іронією, коли спрацьовують навіть вихоплені з контексту цитати. Очевидно, у «Справжнісінькому коті» не йдеться про тривалий сюжет, розвиток персонажів або що. Натомість тут багато таких формулювань, які хочеться перетягти до свого вжитку, бо вони емоційно і ємко описують повсякдення. Тут водночас хочеться зафіксувати специфічне відчуття від деяких жартівливих формулювань, пов'язане з контекстом, у якому український читач знайомиться з цією книжкою. Наприклад, з-поміж способів віднадити кота від шкоди є велика балістична грудка землі, яка спричиняє короткочасну гостру зливу шрапнелі. Очевидно, це формулювання з цивільного світу, у якому мілітарна лексика є лише одним зі способів метафоризації. Але важливо таки засвідчити їхню поточну дію під час прочитання. Вони набувають нової експресивності, яка вибиває з ритму сприйняття загалом легкого тексту. Це цікавий приклад зміни відчуття від тексту, абсолютно не пов'язаного з воєнною тематикою, у якому автор навряд чи й розраховував на можливість слів бути сприйнятими буквально. Упізнавана риса письма Террі Пратчетта – це велика кількість приміток, у яких автор або продовжує замальовку, або полемізує із самим собою. Виникає відчуття спостереження за розмовою, до якої хочеться докинути власну репліку. До того ж, діалогічність тексту досить буквальна. Передмову до нього писала донька автора Ріанна Пратчетт. Ця частина була додана до видання вже по смерті Террі Пратчетта. У передмові авторка дійсно вступає в діалог із батьком, продовжуючи його думки, додаючи власні спогади до його, доаналізовуючи запропоновані Пратчеттом старшим ідеї. Передмова в цьому сенсі щемка, бо в ній проступає традиція широкого думання про просте, яка, вочевидь, могла розвиватися й на основі отаких побутових спостережень за домашніми котами. Ріанна Пратчетт так само використовує цікаві й кумедні у своїй неочевидності асоціації. Наприклад, розповідає про кота, якого звали Олександром Гамільтоном, бо він полюбляв завжди бути в центрі подій, а тобто посилається на відомий бродвейський мюзикл Ліна Мануеля Міранди. Передмова робить текст дещо теплішим через спосіб авторки говорити про батька, ніжно й акцентуючись на деталях. Така оповідь швидко скорочує дистанцію між читачем та текстом, а тим самим заохочує до більшого контакту й вигадування можливих відповідей і продовжень до сюжетів. Зрештою, вона просто постулює центральну думку цієї невеликої книжки. Поруч завжди має бути кіт.
Текст підготовлено у рамках проєкту «Нові фантастичні книжки» громадської організації «Сенсор медіа» за сприяння державної установи «Український інститут книги» за кошти Державного бюджету України. Авторська думка може не збігатися з офіційною позицією державної установи «Український інститут книги». Повну версію тексту читайте на сайті медіа про культуру «Сенсор медіа», а також у соціальних мережах.